Тебе під'єднуюсь.
Угу. У мене ще два круга. Що можеш подивитися. Як я на це класі другий, блядь. Пизда.
Так, ось. Це в мене машина. Що ми тут це клас? Так, це. Блін, да?
Блядь.
Може не тут? А воно.
Зараз тебе нічого, тебе пане чує. Ти сука. Гандон.
І
Пиздец, мене чуть пан скинув.
К. двісті два К. Т. Окей.
П'ятий.
А, бачу.
Був четвертий, вже п'ятий, блядь. Пизда.
Ти був взагалі другий.
Що що?
Ти казав, що ти був взагалі другий.
Був другий, та. Мене збили, блядь. Там ті їхали, блядь, яких. Бусики, блядь, йобані. Але на це класі, блядь. Пизда. Четвертий. Так, треба сі морозиво взяти.
Як ти приїхав? Тоже нормально.
Так, що там, що там, що там? Третю? Вибрали? А, тут- а ні, то не та сама.
Скільки там автобусів?
Два було.
Один, два, два, три, чотири,
Сука. Ганчубаси, блядь.
чотири. Ось на Супервеномі теж. Ти на, ти на чому? Теж на Супер.
Суперменом. Угу. Але я хочу інакшу машину, блядь.
О.
Блядь, типу а-ля Мустанг, я забув якось він там. Аво Rocket R X. Він є тут.
А.
А ні, то. А, ні, то не той, чи той. Ну, коротше.
Ну. Шариш.
Типу а-ля Мустанг.
сто ка то ж?
Що що?
То що сто ка коштує, да?
Да, то да, походу стока.
Ну, я собі вибрав цю Іглер.
Eagle R? Що то за... Що я такое не пам'ятаю.
Я побачу.
Я вже давно не їв.
Йоп твою, блядь, сука. У мене вже тридцять п'ять хп.
<laughs>
У мене тупо всі в'їбались. То пизда. Бля, все. Не, нема. Заебись. Виграв.
Так?
Угу.
Їде. Бля. Ой, бля. Ой-ой-ой. Ну на.
<laughs>
Автобуса. Що у мене так? Капець, я мус... О. А я дев'ятий. Газує на? Бля.
О, бля.
А тут я був. Цей кут сраний. Ну, тут п'ять кругів, я походу не, не виживу. А! Я тормозив, але не повернути. Бляха, тут ой.
Ох, бля. <laughs>
Але це. Ну їх багато дуже. Я походу тут.
У мене на першому повороті зразу мінус сімдесят хп. Перший поворот.
Ого. Ти, бля. Добре, я проїхав, я там ще. <laughs>
Та куда ти, сука?
Ох, за каналу. А там за канає, походу. Не
Е,
Що на?
за каналом.
Пизда. Пизда. Ёбок ебаный, блядь.
мене чути?
Що? Що, тут Русланя?
Що ти?
Що, ви граєте чи не граєте? З- Прямо в цей момент.
Граєм. Ну, з...
Так.
я ні, я наблюдаю.
О! Бля!
Розбився?
Що, що Назік, ти розказував, що Дімі за фільм?
Просто сам розбився.
Просто сказав, що крутий.
Але я восьмий.
Та, та, дуже прикольний фільм, Діма.
Але я восьмий.
Ти бачив його?
Ні, не бачу.
Я ти що не кажеш, але я бачив.
Я кажу, що я восьмий.
А.
Та ті перший, я не знаю, чи він. О, <laughs> як в нього в'їхав.
Ага.
От, а, будеш з нами ще раз дивитись, коли вийде в цифрі, Діма?
Ну та, я би. Що я хочу?
От. Сказати тобі, до чого підв'язала сцену після титрів?
До того. Е, Fantastic Four.
Тобі сказати чи, чи не казати?
Кажу, до Fantastic Four.
Ну, так, а ти звідки знаєш, тобі це навіть правда.
Що я вже бачу просто. Цей спойлер.
А, а що ти дивишся спойлери?
Ух, там типа винесла.
Я то випадково попав на спойлер.
Mm.
Ну, це прикольно.
Бідний жучок, блядь.
Це прикольно, що цю фантастичну четвірку сюди додавали, ні?
Ну, а ще, типа, в IMAX а, завжди перед фільмом заставка йде, там, де вони відраховують від десяти до одного. Не знаю, чи ти був колись в IMAX. А, от. І тут е, вона завжди однакова в усіх фільмах від усіх студій. А тут конкретно в цьому фільмі вона була в стилі Fantastic Four теж.
А, це
Та, перед, перед, перед фільмом.
перед?
Та, та, та.
Типа такий спойлер одразу. <laughs>
Ну, не спойлер, а тизер скоріше.
А чуєш, а сам Fantastic Four ще не вийшов.
Ні, він в липні буде. Назік, ти зі мною підеш на Fantastic Four в липні?
Не знаю, буду бачити, що буде в липні.
О, до речі, я забув, я хотів тебе спитати і забув, що, як тобі взагалі місця нормальні чи довелось голову піднімати незручно?
Та трохи занадто близько картинка. Я, блядь, губився на тому екрані.
А ви де брали, десь знизу?
Так.
Я брав середні, але вищі трошки місця. Десь десятий ряд, одинадцятий.
Ти не був в планеті кіно, ти був в мультиплексі.
Ні-ні-ні, та я був мультиплекс.
Мені трохи була завелика картинка.
Мгм. Ну тоді на цей, м, наступний раз е, будемо ходити вище.
І.
Там, де ти хотів.
І, і трохи, типу, картинка була розмита. Я не знаю, чи то було через ну, окуляри, чи через те, що близько.
А.
Та, блядь, пізда. Фух.
То виходить, що, що Назік добре не, не роздивився, то в цифрі буде краще ще раз подивитися.
Але. <laughs> Ні, та взагалом нормально, типу. Просто я не звик сидіти дуже близько.
М.
Ой, краса, та ти ж, та ти, та ти що? Руслане, петля, прикидеш петля.
А ви, ви не граєте в цей в Call of Duty?
М. Вирішили в Wreckfest зайти. Може до нас справитися, поки але тут походу не встигнеш. На, на петлю хіба потім вибирали.
Так, е, коротше, написано, що наступні фільми Marvel будуть.
<clears throat>
Fantastic Four в кінці липня.
А потім.
І бать, Назіка, ти знаєш, ти на нього можеш безкоштовно піти? Коротше, написано, що наступні фільми Marvel.
Угу. День народження.
Так, але тільки якщо в перші два дні підеш.
Угу.
Ну, типу, день народження і ще тиждень. Андрій Лівнук. А, от. А потім в дві тисячі двадцять шостому в травні виходить е, Месники, і в липні Spider-Man чотири.
Не чути?
Вони ж там, вони ж там показали.
Не чути?
Да, їбать.
Тебе чути?
Вони,
Ну, але якщо ти що до цього говорив, то я не чув.
вони в цьому ж, як він називається? Людині Павуку показали, що він все пам'ятає, а інші нічого не пам'ятають про нього.
Угу.
Тобто, по ідеї, виходить, що він може сам напроситися у цей месник. <laughs>
Все. А, ну виходить, я із всіх фільмів Марвелів не бачив тільки, власне, Марвелів. Всі інші я бачив.
А, просто Марвел? Капітан Марвел?
Марвели.
Ой-о!
Ну, це технічно це Капітан Марвел два, називається Марвели.
А, понял, поняв, поняв.
Треба буде подивитися, до речі.
Назвати тобі Назік фільми, які вийшли після «Месники фінал»?
Та, походу, майже всі пам'ятаю. Ну давай, називай.
Ну, як хочеш. А, називаю.
Називай, називай.
А, Спайдермен далеко від дому, перший після фіналу. А, потім Чорна вдова, Шанг-Чі, Вічні, Спайдермен Нема шляху додому, Доктор Стрендж другий, Тор четвертий, а, Чорна Ваканда, а, Людина Мураха і Оса, Квантуманія.
Yes.
Це третя Людина Мураха, виходить.
А, та, та, пам'ятаю. Бачу, бачу.
А, треті е, Стражі Галактики,
Бачу.
Капітани Марвели два, Дедпул і Росомаха, Капітан Америка, Громовержець. Ну, я тільки Марвелів не бачу.
Я вічні Марвелів не бачу.
Ой, бля, то що та тема карта охуєнна.
Hello, my name is Andrew. How can I help you?
На яку я не попав.
Що там сталося?
Що світло мерехтіло.
А, блін. О, та від А ти вже в катці, да? Ти бачиш, як як?
Ну, типу. Та-та-та, за тобою дивлюсь.
Не, ну, машинка прикольна.
Угу.
<laughs> Капець.
Виконала.
Ох, там хтось.
Там ззаді, там ззаді тебе таке було.
О! Там щось так когось в'їхав.
Угу.
А, блядь.
Ти їдеш.
Перше.
Недовго.
Та бля! О, нормально, нормально.
Ось такі круги було.
Ладно. П'ять, да.
Угу.
Ну, може ще раз вийти. Я буду вибирати ще раз собі.
Може, Руслан зайдеш?
Руслан говорить.
Він, певно, ту ігру видалив. <laughs>
Руслан, кстати, скачав собі Форзу. Скоро. І я теж.
О, о, я теж маю форзу.
Ой, я вже походу можу запчастини. Машинки. Так. Аня. Вибираю першу. Знову. Ось. Не було. триста. триста п'ятнадцять. Це Макс. Бля.
Його кайф. А де Андрій дівся?
Не знаю. Що це було?
Надіюсь, мене не вибив.
І перший круг, а в мене вже тридцять дев'ять хп. У. Хто б він доїхав автобус? Аж пересив. Ой, я ловив повернув. А! Ой-ой-ой.
Бля, Валік, я не знаю, блядь, це пізда.
Везучий ти?
Та він же стільки того зола вит... золота витягнув, що це пізда, блядь. Не знаю, як так може вести людині, блядь. Бо це просто може в рандомний момент, блядь, в ігрі відкрити кейс і йому впаде ножик, блядь. Або як він казав, блядь, зайшов з дівчиною, блядь, вечором два кейси відкрити, блядь. Випав, блядь, випало золото. Ну, типу якийсь ножик чи рукавички.
Четвертий. Другий приїхав, четвертий. Здорово. Отже, тут Андрій шістнадцять. Ходить.